Якщо твоя справа направлена на те, щоб вибивати гроші з jobcenter.
Е, дивись, моя справа, якщо брати в глобальному, вона не націлена саме вибивати гроші. Моя справа націлена на інтеграцію мігранта в Німеччині, виходу на робочий ринок. Це головне.
Ага. Це головне.
Яким чином вона вийде і коли?
Угу.
Через місяць, через півроку, через три роки після Ausbildung, через п'ять років через інститут. Це інша справа. І в цій країні є фінансування завжди, тому що половина фінансується а, соціальним європейським фондом, а не саме з казни Німеччини.
Ага. Ага.
Тому що є, а, скажімо так, два гаманці, я це називаю: Jobcenter, Бундесагентуру і Європейський фонд.
Ага.
От, наприклад, мені один з Weiterbildung сплачував не Jobcenter, а він був для мене безкоштовний, і його сплатив за мене Соціаль-Європейський фонд. Я нічого не робила.
Ага.
Я підписала договір лише з тим, що я займаюсь курсом, і все.
Угу.
А, тому що хочу сказати,